Ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС щороку відзначають грамотами та подяками. Проте настрій у цих людей не зовсім святковий. Чорнобильці мають букет хвороб. На фоні погіршення соціально-економічної ситуації не вистачає грошей на ліки, що злетіли у ціні. Щороку ліквідаторів обмежують у пільгах. Владці на такі кроки не можуть підібрати належних слів, тому бажають лише міцного здоров'я і просять набратися терпіння, аби пережити кризу.
Ця страшна аварія до сих пір нагадує нам і вам, більшості присутнім в цій залі ліквідаторам, в плані погіршення вашого здоров'я.
Буде виживати дуже тяжко і складно. Але я ще раз наголошую, українці дуже гарна нація, дуже трудолюбива, і ми винесемо це.
Чорнобильці кажуть, що протягом усіх років після аварії не відчували належної підтримки та уваги. Тому зовсім не дивуються, що урядовці хочуть урізати пільги та фінансування на наступний рік. Однак хочуть, щоб до їх думки і слів чиновники дослухалися, а між ними був діалог.
Хотілося б, щоб були прийняті якісь пріоритети у соціальному захисту, які необхідно для життєдіяльності ліквідаторів. Це в першу чергу медицина, повне забезпечення ліками, пенсія, щоб була нормальна.
Чорнобильці розуміють, що країна опинилася у складному становищі, хоча чимало проблем можна вирішити на місцях. Однак їх гальмують з незрозумілих причин. Так у Куликівці кілька років не можуть дати ліквідаторам квартири у новому будинку.
Куликівці для чорнобильців там збудували для всієї області, збудували дім. І він вже 3 роки не здається в експлуатацію. Дом стоїть повністю під це саме, під ключ. Він то вже готовий, але чогось його не дають ордера.
Поклавши квіти до пам'ятного знаку, ліквідатори згадали про своїх загиблих товаришів. Чернігівщина є однією з найбільш постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. 244 населені пункти віднесено до радіоактивно забруднених. 90 тисяч осіб мають статус постраждалих. Майже третина ліквідаторів вже завершила свій земний шлях.